Новий очільник для Кіровоградщини. Президент України Петро Порошенко підтримав бажання Олександра Петіка звільнитися з посади голови облдержадміністрації. На його місце призначив молодого політика, представника Кіровоградщини з Олександрії Сергія Кузьменка. Сергій Кузьменко народився 22 січня 1975 року в селі Головківка Олександрійського району. Має дві вищі освіти – агроном і менеджер державного управління. Після навчання в Кіровоградському інституті сільськогосподарського машинобудування працював в сімейному бізнесі, який оцінюють у 40 мільйонів доларів. Кузьменкам належить корпорація «Украгроком», що обробляє 65 тисяч гектарів землі, а ще займається виробництвом м'ясомолочної, цукрової продукції. У 2006 році Сергій Кузьменко почав кар'єру держслужбовця одразу з посади заступника голови РДА. У 2010-му очолив Олександрійську райдержадміністрацію, а ще через 2 роки став заступником голови Кіровоградської облдержадміністрації. На парламентських виборах 2012-го переміг, набравши 45% голосів. В парламенті входить до комітету з аграрної політики.